Омега-3. І ми тут говоримо, друзі, про те, що омега – це король, який працює дуже ефективно і позитивно. Це профілактор номер один для серцево-судинних захворювань. Він допомагає розріджувати кров, він допомагає передувати тому, щоб наше серце працювало злагоджено як годинник. Друге, омега-3 – це завжди робота нашого мозку. Це нейронні зв'язки, це пам'ять, це профілактика атеросклерозу, це, скажімо так, елемент, який допомагає нам зберігати розум, чіткість, пам'ять протягом всього життя. Ну і третє, звичайно, омега – це такий профілактор, друзі, зараз увага, целюліту. І в цілому те, що мега потужно працює з нашою підшкірно-жировою клітковиною, тобто він працює в тих наших слоях шкіри, які забезпечують якраз цей тугор шкіри і які забезпечують, якщо ми говоримо про обличчя, це тугор, якщо ми говоримо про інші зони нашого тіла, то це більш гладка текстура, відповідно, для жінок, дівчата, якщо ви шукали метод і завжди думали, чому там в когось є ось ця апельсинова кірка, а в когось її немає. Якщо в вашому раціоні багато омега-3, це додаткова профілактика целюліту. Тому must have однозначно для серця, для мозку, для шкіри. Чому ідеальна саме наша омега і чому вона є дуже такою конкурентною на ринку? Омега дуже ціниться за чистоту. Наша омега має аж 5 степенів очистки. Звичайно, другий спектр, за що ціниться омега, це за якість. З чого саме вона вироблена? Наша омега вироблена з тушок риби, які знаходяться в Атлантичному океані. І ми наш вилов робимо саме через асоціацію Friend, з підтвердження асоціації Friend of the Sea. Це означає, що ми не шкодимо поголов'ю риб. Це означає, що ми додатково <clears throat> турбуємося про те, щоб морська спільнота теж залишалася в своєму потрібному об'ємі. Також важливо, що саме наша омега-3 виготовляється на тих заводах, виключно тих заводах, які мають найбільш високий стандарт якості, стандарт GMP. Якщо ви шукаєте медикаменти, якщо ви шукаєте БАДи, якщо ви шукаєте те, що ви збираєтесь приймати всередину, потурбуйтеся, щоб обов'язково був стандарт GMP. Вище нього просто не існує в світі. Це стандарт якості на всіх етапах виробництва. Ну і, звичайно, ми виготовляємо наш продукт за найсуворішими стандартами якості, європейськими стандартами, які гарантують, що в продукт не потрапить ніколи абсолютно нічого зайвого.
Ну і, звичайно, наш продукт вироблено в Швеції і безпосередньо він виготовляється в Англії. Ну, а ми рухаємося далі і далі говоримо про Нутрикомплекс. Нутрикомплекс є продуктом для одразу волосся, шкіри і нігтів. І він є таким ідеальним помічником, якщо ми турбуємося про те, щоб додати густоти нашому волоссю, якщо ми турбуємося про те, щоб зміцнити його, якщо ми хочемо запобігти передчасному випадінню. Чому? Знов ж таки формула гордість наших вчених, тому що тут є одразу і біотин, і вітамін С, і інгредієнти такі як цинк, такі як L-цистин, L-лізин. Чому вони важливі? По-перше, це формула, яка одразу містить і амінокислоти, і вітаміни, і, відповідно, антиоксиданти. Це допомагає зміцнити волосяну луковицю, це допомагає заповнити наше депо заліза, яке відповідає депо ферритина, депо заліза, яке відповідає за густоту і ріст волосся. І це допомагає нам якраз потурбуватися за якість, за еластичність волосся, за те, щоб воно було не сухим, да, не пересушеним. І найважливіше, друзі, навіть перша сивина, яка з'являється, і це перевірено теж на власному досвіді, вона зафарбовується за рахунок тих вітамінів і мінералів, які є в нашому комплексі. Чому? Що таке взагалі сивина? Це втрата певних меланоцитів, які підфарбовують наш натуральний колір волосся. І от коли ми підживлюємо їх зсередини, ці, відповідно, меланоцити знову починають працювати правильно і зафарбовувати ось цю пустоту нашого волоска. Ну, що я можу сказати? Через 3 місяці гарантований результат з точки зору густоти, з точки зору еластичності волосся, з точки зору додаткового блиску і кращого розчісування, меншої ламкості. І знову ж таки це продукт, який йде зі знижкою в каталозі номер 1, який вживається одразу після їжі і який розрахований на 30 днів використання. І наступний продукт – це харчові волокна в баночці. <clears throat> Харчові волокна в нашому пребіотичному напої. Що таке харчові волокна? Це, по суті, те саме, що і клітковина. Чому так важливо, щоб ми з вами мали клітковину в нашому раціоні харчування? Ну, почнемо з того, що клітковина – це натуральна щітка, яка чистить наш кишківник. Наш кишківник зсередини весь укритий такими мілкими ворсинками, які з часом, з харчуванням забиваються.
І, відповідно, коли вони забиваються, наш кишківник вже не може так ефективно всмоктувати корисні вітаміни і мінерали. А от клітковина або харчові волокна, як щітка, вичищають стінки нашого кишківника і дають доступ для того, щоб він міг всмоктувати корисні вітаміни, мінерали. Другий момент. Клітковина, вона є певною губкою, і вона забирає на себе токсини і шлаки, виводячи їх з організму. Але чому саме наш пребіотичний напій? Ну, почнемо з того, що він, по-перше, має одразу дві складові. Як і ті, що як харчові волокна, вони є як водорозчинні, так і нерозчинні. І от наш пребіотик містить і ті, і інші. Звичайно, можна наїстися клітковини, наприклад, з'ївши моркви, та? Тобто, яка теж, до речі, вважається дуже багатою на клітковину. І щоб ви розуміли, наприклад, в моркві на 1 кілограм моркви буде 28 грамів клітковини. Здоровій дорослій людині потрібно з'їдати від 30 до 35 грамів клітковини, а відповідно в кілограмі моркви 28. Тобто навіть кілограм моркви до кінця не дасть можливість набрати необхідну кількість. Всесвітня організація охорони здоров'я довела, що ми в середньому не доїдаємо мінімум 7 грамів клітковини щодня, що дуже негативно впливає на здоров'я нашого кишківника. І в нашому пребіотичному напої якраз і є, друзі, 5 грамів, уявіть, аж 5 грамів клітковини на порцію. Та? Тобто це означає, що на одну чайну ложечку, яка, власне, теж 5 грамів, та, у нас буде, ну, насправді майже, та, буде 4,3 грама харчових волокнів. Що це означає? Що якщо ми перерахуємо це на кілограм, то в нашому пребіотичному засобі буде 860 грамів клітковини на кілограм. А в моркві на кілограм 28 всього лиш навсього. Да? Тобто наскільки він збагачений харчовими волокнами. І якими найбільш дослідженими, найбільш корисними харчовими волокнами, такими як фруктоолігосахариди, які дуже є важливими і містяться лише в деяких продуктах, які є харчовими волокнами. Ну і, звичайно, дуже важливо, що наш продукт знову ж таки виготовляється за найвищими стандартами якості GMP, що він виготовляється на заводах, які збудовані в Великобританії, які збудовані в Германії, а також в Швеції. Тобто якість беззаперечна. І в першому каталозі всього за 589 гривень. Наступний, друзі, продукт, про який ми говоримо в першому каталозі, це кальцій. Кальцій в нашому випадку морський. Дуже часто кальцій є ну, з наземних ресурсів, з вапняка. А це не завжди корисно для нашого організму. Чому? Тому що технології очищення не дозволяють сублімувати кальцій, тобто очистити його аж настільки, якщо він з наземних складників, і в нього додатково потрапляють ще інші некорисні вже складові, в основному такі як пісок, до прикладу, і інші тяжкі інгредієнти для нашого здоров'я. Натомість морські інгредієнти, як в нашому складі, морський кальцій з водорослей, які ми теж збираємо тут разом сертифіковано з організацією Friend of Sea, і ми збираємо лише ті морські мінерали, які вже відмерли, які вже відвалилися, і ми сублімуємо з них наш кальцій. І унікальність нашого кальцію заключається в тому, що ми додаємо запатентовану складову аквамін, яка додатково містить в собі 72 мікроелементи, збагачені таким чином, щоб цей кальцій засвоювався якнайкраще. Та? Тому що перша проблема кальція, що він дуже часто не очищений. Наш, він вже з морського складника, який не має стільки додаткових, власне, елементів і очищується, ну, як наземні, і очищується додатково. Друга проблема кальція, що він складно засвоюється. Наш засвоюється мінімум на 20% ефективніше саме тому, що він морський. Друге, тому що в ньому є комплекс ось цих додаткових мікро- і макроелементів, які допомагають засвоєнню. Ну і, звичайно, кальцій дуже не люблять, тому що він скрипить на зубах, та? Але наш кальцій, друзі, має жувальну приємну форму і зменшену таблетку, та? Тому що дуже часто таблетки кальція великі, їх складно ковтати, їх не хочеться жувати, тому що вони скриплять на зубах. Наш кальцій якраз за рахунок морської своєї складової, то, що він сублімований саме з морських водорослей, і маленької форми жувальної, легко проковтується і легко жується взагалі. І